Не дивлячись на похмуре небо, Хмельницький по-незвичайному яскравий. Справжнім веселковим коридором крокує малеча вулицями міста. На обличчях посмішка, а на душі неабияка радість, адже саме у них свято – День захисту дітей. Разом із винуватцями дійства їхні захисники, правоохоронці, які й приєдналися до організації заходу.
Подивіться на цих дітей, які вони сяють від радості, від того, скільки ми їм приділили сьогодні уваги. Ви знаєте, що вони прийдуть додому, хтось приїде в свій район, от, хтось приїде в свою хату і розкаже, от, наскільки гарно дорослі організували це свято. Повірте, якщо ми ці свята їм будемо організовувати, вони пізніше організують ці свята своїм дітям, своїм внукам. І ту увагу, яку ми приділяємо зараз їм, вони потім приділять своїм батькам.
Веселковий коридор впевнено прямує до центрального стадіону, де на малечу чекає розважальна програма. Дорогою до нього приєднується ще одна весела компанія. Разом із ними казкові герої та незабутня атмосфера свята. Для дітлахів виступають найкращі дитячі колективи Хмельниччини. І не дивлячись на рясні опади, посмішки не згасають з облич. Святкові номери чергуються із нагородженнями переможців різноманітних конкурсів, що протягом року проводились благодійними фондами, обласною та міською владою.
Наш фонд провів також конкурс і дитячого малюнку, і дитячих віршів, і фото «Тато і я». Ми будемо вже наприкінці вручати також призи. Взагалі, в основному призи були це планшетки для дітей. І тільки обласна адміністрація вручила такий самий шикарний подарунок. Це класу 15-й школі, 5 Б. Там 23 дитини, мультимедійний проектор, там самий-самий сучасний, комп'ютерну програму.
Зокрема, народний депутат Сергій Лабазюк вручив грамоти та цінні подарунки Антону та Володимиру Мамалигіним з Волочиської ЗОШ номер 5 у номінації «Найцікавіша презентація творчих робіт» та родині Коваль з Летичівського району номінація «Найдружніша сім'я».
Це наша вчителька, вірніше Антона вчителька, вона знала про цей конкурс і вирішила виставити їхні роботи на цей конкурс.
Дуже актуально. Україна, сонечко! І виконує її ось ця хмельничаночка Катерина.
Так, нам подзвонили несподівано, і що ми, наш Антон і Нікіта перемогли.
Розкажи мені, що ти малював?
Багато пейзажів.
А ти що малював?
Я калину. Сам мене навчила вчителька з художньої Ганна Михайлівна.
Свої уявлення про справжнього міліціонера малеча втілила на папері у конкурсі малюнку «Мій дільничий інспектор». Усі роботи відображали у собі широкий внутрішній світ дитини, тому обрати найкращі для правоохоронців виявилося завдання не з легких.
Діти все-таки вірять в міліціонера. От, можливо, старше покоління не настільки, от, а діти в міліціонера вірять. Ми постараємося цю надію їхню все-таки підтвердити.
На свято до нашого міста завітала і польська делегація. Враження від заходу тільки позитивні.
Я вперше в Україні і дуже позитивно вражений привітливим прийомом. Я вважаю, що саме такі дитячі заходи, як сьогоднішні, повинні проводити не тільки у День захисту дітей, а набагато частіше. Найбільше здивувало те, що, не дивлячись на похмуру погоду, прийшло чимало діток. І це найкраще свято, аби нагородити малечу за їхні успіхи. Вони повинні пам'ятати, якщо сумлінно працювати, нагорода їх не омине.
Для найменших жителів краю підготували цілих 5 тонн цукерок, аби свято стало ще солодшим.
Всі дорослі родом з дитинства, але те, в що вірять діти, в казку, в радість, в майбутнє гарне, що нам довелося, ми сподіваємося, що нам довелося донести до кожного серця ту любов нашу, нашу турботу, наш захист до маленького підростаючого покоління.
Усе навколо було буквально створено для того, аби діти сміялись та гарно проводили час. Для кожного з них цей день запам'ятається як світлий та радісний.
Це надзвичайна подія для нас, яка дозволила нас справді щастувати, спробувати, що таке справжня дитина.
Мені подобається те, що ми йшли всі веселкою, було дуже прекрасно. Надували шар цей високий, що, мабуть, підніметься потім в небо.
Свято дуже гарне, багато казкових героїв, дитині дуже це сподобалося. Ми дякуємо, що таке свято. Ну, дитині, перш за все, це казкові герої. Їй дуже це сподобалося. Ну і свято, весела атмосфера в дитини.
Майбутнє наше, майбутнє нашої держави – це є наші прекрасні діти. І я думаю, що розпочинати потрібно завжди підтримати такі заходи і давати можливість, щоб діти відчували, що турбота як батьківська, а чужих дітей дійсно не буває. Тільки діти наші, наші рідні, наші українці, наші хмельничани.
Маса емоцій та позитивних вражень від свята буде супроводжувати малюків щонайменше цілий рік, вже до наступного Дня захисту дітей.